2025 рік підходить до завершення, і це чудова нагода оглянутись назад і підвести підсумки прожитого року, а також проаналізувати, через що вдалося пройти, чого досягнути і чого уникнути. Для мене 2025 закриває третій рік мого життя в Канаді, і в цьому відео я вирішив поділитись 9 уроками, яких мене навчила ця країна за 3 роки проживання тут. Деякі з них корисні, практичні та перспективні, інші ж гіркі, зате правдиві. Я вас вітаю на каналі Вася Canadaman, де я ділюся досвідом імміграції, адаптації та асиміляції в Канаді. Запрошую підписатись на мій канал, і ми переходимо до теми відео. Я вирішив розділити 9 уроків по трьом категоріям, а саме імміграція, адаптація та асиміляція. Кожна категорія включатиме 3 уроки, і ми почнемо з імміграції. Переїзд в іншу країну, а тим паче на інший континент, це дуже відповідальний крок. Я знаю, про що я говорю, адже для мене Північна Америка – це третій континент, на якому я проживаю. І необхідним засобом для вашого виживання і адекватного функціонування це є місцева мова. В Канаді є дві офіційні мови – англійська та французька. І якщо ви не проживаєте в провінції Квебек, вам необхідно знати принаймні англійську. Це начебто очевидно, але ви здивуєтесь, зі скількома новоприбулими мені довелося працювати, у яких не було достатнього рівня англійської, щоб вони себе змогли хоч якось реалізувати. Такі історії закінчувались не надто позитивно, вони або постійно скаржились, що Канада якась не така, або повертались до своїх країн. Мова – це ключ до безлічі дверей можливостей. Є причина, чому я ніколи не жив в європейських країнах, такі як Іспанія, Італія, Чехія, Польща. Причина проста. Я не знав місцевої мови. Тому якщо вам не хочеться мучитись в Канаді, треба добряче подумати перед тим, як сюди їхати, якщо немає англійської. Звичайно, можуть бути й винятки. Я, наприклад, переїхав до Китаю без знання китайської, але на певному етапі мого проживання в Піднебесній я присвятив 3 роки вивченню місцевої мови, аби хоч якось на побутовому рівні давати собі ради. Тому будьте готові, що без мови буде дуже складно. Другий урок в категорії міграція – це правильно вибрати свою провінцію. Я вже знімав відео про власний досвід і мотивацію вибору Манітоби, тому якщо ваша мета не просто побачити Канаду, а саме отримати дозвіл на постійне проживання, вибір провінції є критичним кроком. Ви маєте свідомо підходити до цього питання. Можливо, у вас є професія, яка користується попитом в певній провінції. Чи, можливо, вам все одно, яку роботу мати, головне, щоб програма імміграції була легкою. Або, може, скажімо, по стану здоров'я вам підходить лише певний клімат.
В будь-якому випадку вибір провінції є стратегічним кроком, і якщо підійти до цього безвідповідально, урок може бути дуже гірким. Я зустрічав людей, які їхали в одну провінцію і потім переїжджали в другу, бо не могли себе там реалізувати. Знаю також таких, які через невірний вибір провінції втратили багато часу, чимало ресурсів і в кінцевому результаті повернулися до Європи. Тому після мови правильний вибір провінції являється другим важливим кроком і уроком в категорії імміграція. Ну і заключним третім пунктом в цьому сегменті є: не скачи з роботи на роботу. Особливо, коли ти ще в процесі отримання піару. Зараз поясню. Більшість імміграційних програм носять в собі економічний характер. Тобто Канада повинна отримати вигоду від вас в плані ваших професійних навичок та вмінь. В той же час канадці люблять бачити стабільність. Якщо ви постійні, значить, ви надійний актив. І таких Канада винагороджує, бо ви вносите свою лепту, платите податки і показуєте, що хочете бути частиною канадського суспільства. Коли ж ви не знаєте, куди себе примкнути, постійно змінюєте вектор власного руху, вам буде дуже нелегко задовільнити умови будь-якої імміграційної програми. Я зустрічав таких людей, які через кожні 4-5 місяців змінювали роботодавця. В кінцевому результаті пройшло 3 роки, work permit закінчився, а піаром навіть і не пахло. Тому цей урок може тут бути дуже болючим. Зважайте на це. Це три критичні уроки, коли ми говоримо про імміграцію. Англійська мова, правильна для вас провінція, постійна зайнятість. Переходимо до категорії адаптація. Четвертий урок. Вивчіть банківську систему. Топ-5 найбільших банків Канади не є найкращим вибором. Гучна заява, але воно так є. Велика п'ятірка, не буду їх називати, якщо ви живете в Канаді, ви і так самі знаєте, про кого я говорю, пропонують вигідні, але тимчасові умови для новоприбулих, щоб ви відкрили банківські рахунки саме в них. Але, як правило, після 2 років їхні умови змінюються, і для вас далі тримати ці рахунки відкритими стає дуже невигідно, бо ви або повинні робити додаткові місячні платежі, щоб тримати свої гроші в цих банках, або ж мати чималу суму на рахунку, щоб цей же ж рахунок обслуговувався безкоштовно. Є чимало набагато вигідніших пропозицій на ринку, про які я можу розповідати в наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб дізнатись, які я банки вибрав для себе. Наступний урок. Навчися користуватись кредитними картками. Я ніколи до переїзду в Канаду не використовував кредитні кошти. Завжди вважав, що заходити в борг – це погана ідея. Але правильно заходити в борг в Північній Америці – це skill, яким треба оволодіти і який допоможе вам у майбутньому.
За 3 роки я вже звик розраховуватись кредитними картками і почуваю зараз дуже незручно, коли треба зробити оплату дебетною карткою. За цей час я підібрав уже свою лінійку кредиток, які підходять під мої фінансові звички та фінансові потреби, і також в майбутніх відео можу цим поділитись. Шостий урок і третій в категорії адаптація – це слідкуй за своїм кредитним рейтингом. Credit score – це дуже ключовий показник вашого фінансового здоров'я і важливий елемент вашого життя в Канаді загалом. Оскільки рано чи пізно вам доведеться брати чи то кредит, чи оформляти іпотеку на житло, ваш кредитний рейтинг може в цьому допомогти або навпаки створити чимало труднощів. Хороший credit score – це зазвичай більша сума позики та низька відсоткова ставка. Це кращий ліміт по кредитній картці, якщо ви, скажімо, відкриваєте нову, це показник вашої платоспроможності. За 3 роки я зміг вибудувати непоганий кредитний рейтинг і хоча б раз в місяць моніторю зміну по ньому. Дуже багато людей навіть не знають, який у них credit score. Ви знаєте? Напишіть в коментарях. Я спеціально згрупував фінансові уроки в категорії адаптація, оскільки вони дійсно, на мій погляд, є важливими. Давайте повторимо. Це вибери вигідний для себе банк або кілька банків, навчись користуватись кредитними картками, вибери ті, які найкраще задовільняють твої фінансові потреби, і третій – покращуй свій кредитний рейтинг. Коли ви успішно емігрували, адаптувались, наступним етапом буде логічно асиміляція. Для багатьох це отримання канадського паспорта. Але сам документ не дає повноцінного відчуття виконаної місії, якщо ви не досягли того рівня, на якому знаходяться канадці, чи не робите те, що роблять вони. Давайте поговоримо про уроки асиміляції. Першим уроком в цій категорії і сьомим в загальному списку є канадська освіта. Пояснюю логіку. Коли я кажу освіта, це не обов'язково означає йти вчитися 4 роки на бакалавра. Канадський ринок праці так влаштований, що будь-який диплом, сертифікат чи ліцензія або ж професійна кваліфікація можуть дуже позитивно повпливати на ваш кар'єрний розвиток. Чимало іноземців використовують можливість навчання у канадських закладах для того, щоб іммігрувати. А я ж закликаю зламати трішки шаблон і задуматись над навчанням після успішної імміграції. Справа в тому, що коли у вас на руках статус постійного резидента, для канадської освітньої системи ви локальний студент, domestic student. Відповідно, для вас відкриваються чимало програм, які можуть бути недоступні міжнародним студентам. Ціни на навчання в 2-3 рази менші, точно такі ж, як для народжених тут канадців. Використайте цю нагоду для свого бусту, поки ви ще не осіли остаточно, поки ще є драйв новоприбулого. Бо пізніше стане дуже комфортно і вже рвати не так буде хотітись. Я саме так і зробив. У наступному відео поділюсь деталями, тому ви знаєте, що треба зробити. Підписуємося.
Восьмий урок. Для успішної асиміляції вам потрібно використовувати фінансові інструменти, якими користуються канадці. Мова йде про рахунки TFSA, FHSA, RRSP. На початку, після прибуття, мало хто про це думає, бо спочатку йде фокус на базу – робота, житло, піар. Але про ці інструменти треба знати і ними потрібно користуватись. Я не дуже багато зустрічав інформації про це в україномовному Ютубі, тому планую в майбутніх відео розказувати про свій досвід роботи з різними банківськими та інвестиційними рахунками. І дев'ятий урок, який мене навчила Канада, це спали мости. Якщо мета асимілюватися, перестань збирати валізи додому через кожні півроку. Так, це боляче, так, не дуже комфортно. Але деколи треба себе загнати в такі рамки, де ти будеш чітко фокусуватись на своєму успіху в цій країні. Оточуй себе людьми, в яких щось виходить, які рухаються вперед і крок за кроком досягають маленьких перемог. Перестань шукати оправдань. Дуже легко нити, коли всі навколо тебе негативні. Слідкуй за тими, хто так як і ти, на новому місці щось створює, до чогось прагне, і в тебе мимоволі теж все буде виходити. Ці 9 уроків я вивчив не тільки на собі, але і спостерігаючи за іншими іммігрантами, з якими довелось працювати перші кілька років тут, в Вінніпезі. Якщо ви вивчили свої уроки, поділіться ними в коментарях. Розкажіть, на якій стадії ви перебуваєте. Ви ще в процесі імміграції, адаптації чи асиміляції. Давайте один одного підтримувати і надихати. Ви були на каналі Вася Canadaman. Побачимося. Усіх з новим 2026 роком.